Добрий день, діти! Сьогодні я вас запрошую у подорож, але спочатку відгадайте загадку. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже. Усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Хто це, діти? Вірно, це книга. Книги відкривають нам широкий світ знань. А завітаємо ми сьогодні з вами до місця, де дуже багато книжок. Хто знає, як таке місце називається? Правильно, це бібліотека. Бібліотека – це справжнє книжкове місце. Слово бібліотека складається з двох частин – бібліо і тека. Бібліо означає книга, а тека – книгосховище. В бібліотеці є свої вулиці та площі. Також є свої мешканці. Ці мешканці – звичайні книги. Вони стоять на полицях, кожна на своєму місці, які називаються стелажами, очікують на своїх читачів. В бібліотеці дуже багато книжок. Є дуже корисні книги, словники, довідники, енциклопедії. Є старовинні книги, які написані дуже давно. Є вірші і казки про тварин та цікаві пригоди. І всі ці книги зберігаються у бібліотеці. Їх можна прочитати в читальному залі та взяти додому, прочитати і повернути назад. Як називається людина, яка працює у бібліотеці? Так, молодці, це бібліотекар. Це людина, яка у будь-який час може прийти вам на допомогу. Бібліотекар видає книги, постійно спілкується з читачем, відповідає на його запитання, радить, яку книгу прочитати. Робота бібліотекаря відбувається в бібліотеці серед книжок. Кожна бібліотека – це цілі міста, довгі рядки книжкових полиць, стелажів. Займають ці сховища багато поверхів. Знайти книгу допомагає бібліотекар. Кожна книга має свій номер.
По цьому номеру можна дізнатися адресу книги, поверх та полицю, де вона зберігається. У ящиках-каталогах зберігаються картки із назвами книг та шифрами усіх книг. Подивиться бібліотекар на таку картку та сходить у сховище і принесе тобі книжку. Бібліотека складається з таких відділів: абонемент та читальний зал. Абонемент – це приміщення, де книги видаються додому. На деякий час книга твоя. Бібліотечну книгу можна тримати вдома не більше 30 днів, а потім обов'язково повернути. Бібліотекар заводить на кожного читача формуляр, у якому записує назву книги. Кожний формуляр відповідає читачу. Читальний зал – це приміщення, де можна попрацювати з книгою або журналом. Книги читального залу додому не видаються. А чому? А тому, що у бібліотеці є рідкісні книги, яких мало, і вони можуть знадобитися у будь-який час іншим читачам. Рідкісними книгами можна користуватися тільки в бібліотеці, тому у читальному залі є столи для роботи. А оскільки в читальному залі діти працюють, потрібно поводитись тихо, щоб не заважати іншим читачам. Тож запам'ятайте правила поведінки в бібліотеці. У бібліотеці необхідно поводитись тихо, тому що шум заважає іншим читачам. Книги потрібно повертати вчасно, адже їх чекають інші читачі бібліотеки. А якщо візьмеш додому і не будеш повертати, то іншим дітям нічого не залишиться. З бібліотечними книгами потрібно дбайливо поводитися, щоб їх змогли прочитати якомога більше читачів. Що значить берегти? Так, не можна в них малювати, рвати, кидати. Не можна брати книгу брудними руками. Книги не можна губити, інакше у бібліотеці не залишиться жодної книги. Книжки у бібліотеці потрібно ставити на свої місця, інакше бібліотекар не зможе їх швидко знайти.
Молодці! Добре все запам'ятали? От і закінчується наша подорож бібліотекою. На завершення нашої зустрічі хочу вам сказати, що з книгою треба дружити. Недаром говорять, людина, яка любить і вміє читати, щаслива людина. До зустрічі, любі діти!